Чому зняття зубного каменю часто супроводжується видаленням зубів? Зуб – це окрема система. Вона може нормально розвиватись, якщо має хороше живлення, іннервацію, навантаження та очищення. Як наслідок, добре розвинуті ясна міцно фіксують зуб. І все добре. Зубний наліт був, є і буде завжди. Його нічим не попередиш. Це стосується як людей, так і тварин. Можна лише зменшити його накопичення шляхом регулярного чищення зубів. На зубний наліт нашаровуються тверді часточки і з'являється зубний камінь. Зубний камінь, в свою чергу, склеює зуби і таким чином зменшує навантаження на якийсь конкретний зуб. Організм їх починає менш міцно фіксувати. Після зняття зубного каменю прибирається склейка і розподіл навантаження. Тепер кожен зуб сам по собі. Деякі зуби починають хитатись, деякі вже зіпсувалися під шаром зубного каменю. Все так само, як і в людей. Зіпсований зуб може боліти, інколи сильно. У третій частині поговоримо про фіксацію тварини під час зняття зубного каменю без наркозу.